Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox Super League Soccer. Тут футбол я хочу бути воротарем. Так, я йду на ворота, я вже там на воротах стою. Добре. І ми граємо проти Наполі. Баварія Мюнхен проти Наполі. І тільки зараз потрібно не пропустити, так. Добре. Захисники, забирайте м'яч. Тихо, тільки не пропустити. Тільки не пропустити, є. Зловив. Я на воротах не дуже сильно вмію, але трохи вмію. Так, давайте, біжіть, голи забивайте. Давайте, Баварія Мюнхен, давай, голи забивай. Я за Баварію Мюнхен на воротах. І гол чи ні, я не бачу. Чи там гол, я взагалі м'яча не бачу. Так, здається, що ні. Ні. Тепер Наполі атакує. І тепер ми атакуємо. Тут ми атакуємо, потім Наполі атакує. Ми забираємо, потім Наполі забирає. І так весь час. Я під 67 номером. І давайте, забили. Ні, не забили, там воротар зловив. Добре. Тепер потрібно тільки головне мені не пропустити. Давай, удар! Удар, так би як я сильно. Так, не пропускайте. Давайте, удар, гол. Бий! Бий і нема голу. А, ні, є. Добре. Є гол. 1-0 ми виграємо. Добре. І скільки ще залишилося хвилин? 4 хвилини 35 секунд. Добре. Тепер Наполі атакує. Треба не пропустити. М'яч забираю. Спокійно, спокійно, спокійно. Давай я тобі дам. Тихо, на, тримайте. Так, добре. Дай пас, дай пас, дай пас. Добре, добре, добре. І Наполі відібрало, але потрібно зараз мені не пропустити. І захисник молодець в підкаті відібрав. Так, вони наші атакують, Баварія Мюнхен, і гол. Чи ні, я не бачу, там вони десь зникли. А ні, не гол. Так, воротар там зловив, добре. Ой-ой-ой, виходить так, потрібно тут м'яч забрати. Спокійно, я воротар не ж такий поганий. Ну, трохи поганий, але не ж такий. Так.
Давай на тебе. Все, давай. Вибий той м'яч, щоб вони зараз не відібрали і не забили. Добре, все, давайте забийте. Все, забивайте, забивайте, будь ласка, щоб було 2-0 і їхній воротар зловив чи ні? Так, не зловив і 2-0. Ура! Скільки залишилося тепер вже хвилин? Так, покажіть, скільки залишилося хвилин. 3 хвилини 23 секунди. Добре. Наші знову атакують. Давайте 3-0 ще було і ні. Там воротар знов зловив. Тепер потрібно мені не пропустити. Бо якщо я, напевно, не пропущу, то я буду піднімати кубок. Бо я не пропустив, я файно класно ловив. Так, тут заберіть м'яч, добре. Давайте атакуйте, забивайте, бийте так, як я. Ой, отак. Удар сильно бийте. З центра поля деколи можна забити з центра поля. Давайте бийте. Вони вибили і там ті атакують, Наполі атакує і. Хто? І я зловив м'яч. Фух. Добре, що він легенько вдарив, бо якщо би сильно вдарив, то я би не зловив. Я туди кидаю. Далеко. Так, і там ті знов. І знов наші відібрали, потім Наполі відібрало. І так завжди. Так. Захисники, прикрийте ось цього 63-го. О, 3-0. Ура! Наступний раз я буду грати, напевно, знов воротарем, тому що я добре ловлю. А може, наступний раз я вийду в напад? Я ще не знаю. 3-0, ще лишилося 2 хвилини 5 секунд. Так, і що, четвертий гол? Ні, воротар зловив, добре. Тепер потрібно забрати м'яч. Заберіть. Почекайте, я тут, якщо що, зловлю. Ой-ой, вони атакують і зараз може бути. Ой, ні-ні-ні, все, я зловив. Тихо, все, я зловив. Фу, спокійно, спокійно. Поки що я ловлю класно, але це поки що. Давайте туди десь виб'ю. Давайте, все. Ой, я нечайно так погано вибив, але нічого. Фух, я хотів сильно, а вибив погано. Так, давай я зловлю м'яч. Ой. Я хочу зловити, щоб далеко вибити, але ти молодець. Далеко вибила. Ще лишилося, ну вже мало, давайте. Головне не пропустити мені зараз. Ой, а де м'яч? А, тихо, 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 я заберу. А ні. Ні-ні-ні, ні. Я забрав знов. Фух, як я добре ловлю. Бо деколи я погано ловлю, а деколи ловлю все. Так, і знов вони атакують, але я зловлю. Спокійно вибиваю туди, давайте, біжіть. Біжіть, забивайте. Біжіть, давайте. Ще 50 секунд, давайте, головне не пропустити.
Давайте, і що там? В кого м'яч? В наших чи в них? І наші забивають четвертий гол. Добре, все. Ну це, напевно, виграш, тому що навіть якщо я пропущу, я думаю, що вони 4 голи не заб'ють за 40 секунд. Ну це важко за 40 секунд забити 4 голи, щоб була нічия. Я думаю, що вони не заб'ють, бо я буду так кидатися, ловити, і це 5-0. Все. Ну тут вже, напевно, точно ми виграємо, але ще, може, ні. Так. Ще 31 секунда, і буде кінець. Так, і тут потрібно зараз ловити, і я зловив. Все. Добре. Давай туди. Фу, давай, біжіть, біжіть, біжіть. Є. Давай, біжи. Дай пас. Добре, біжи. Давайте, щоб було 6-0. І гол. Чи ні, ні. Воротар зловив. Нічого. Так, і так, 6-0. Ну все, тут вже лишилося десь 5 секунд або 10. І скільки лишилося? Лишилося 4 секунди, 3, 2, 1, і ми перемогли. Добре. І хто піднімає кубок? Я стою біля кубка, але я ж багато зловив, я мав тримати кубок. Ну нічого, я стою біля кубка. Так, все. Все. Все, все, все. Добре. Так, тут можна щось відкрити за 3500 монет, бо я хочу щось відкрити. Я знову буду воротарем, бо я добре ловив. Так, потрібно зараз швидко. О, все. За Барселону хочу я бути. Не можна за Амстердам. Амстердам. Давайте за Барселону. В Барселону не можна, бо там вже воротар є. Давайте за Барселону тоді нападаючим. Ні. А будемо нападаючим за Амстердам. Я хочу забити, тому що воротарів вже не можна було воротарем бути, тому що там вже всі швидше за мене були воротарем. Так, бий! Бий, бий, бий. І так, гол. Чи ні? А де м'яч? А, в них. І гол. Я навіть не бачив, де м'яч, але цей Нік Бува забив. Добре. Тепер потрібно атакувати зразу, щоб забрати м'яч. І. Ні, я не забрав. Добре. Зато цей забрав і там ті забрали. Давай. Де ту швидкість можна включити? А, я її включив вже. Добре. І давай в підкаті заберу і забрав, ні. Давай, воротар, вибий на мене. На нас. Добре. Добре, добре, давайте.
Дай пас, дай пас. Та куди? Дав, але погано. Так, потрібно зараз відібрати. Але не пропустити. Ай, в мене вже нема стаміни. Погано. Так, і де м'яч? А, там м'яч. Потрібно зараз бігти туди, щоб нам не забили. Ми виграємо 1-0, і воротар зловив, молодець. Давай далеко. Добре. Давай, пас, пас, пас. Та зараз в нього відберуть, але ні, і він ще би трошки і забив, але не забив. Так, потрібно вже назад бігти, я зараз біжу. Може, тобі трохи допоможу, і нам не заб'ють. І лови, лови. Все добре. Тихо, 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 тихо. Ні. Ні, гол, ми пропустили 1-1. Ай, шкода. Я хотів зловити, хотів відібрати, але не зміг. Який в мене тут, до речі, номер? У мене 65-й. Добре. Так, потрібно тут відібрати. Знову ми відбираємо, потім вони. Ну, я в полі не вмію. Я на воротах краще граю. Так, дай та кому ти даєш пас? О, добре. Дай пас, дай пас, дай пас. Пас, пас. Ай, не дає. І бий, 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 бий. В неї відібрали, а ні, вона забила. Молодець. Все, тепер вже 2-1. Добре. Так, та давайте. О. Скільки ще часу є? Ще 4 хвилини і 5 секунд. Добре. Тепер потрібно атакувати, щоб забити ще один. І вона забиває? Так, забиває. Молодець. Мене чомусь показують, не знаю чому, якщо її мали показувати. Ну нічого. Так, йдемо, атакуємо. Дух, а я не забрав. Потрібно забрати, давай біжи. І нема голу. Я м'яч заберу, а ні, не забрав. Давай, ой, я знов не забрав, я не знаю, я не можу. В полі я тільки воротар. Класний, а в полі я погано граю. Так, давайте. Бий, бий, бий і забивай. І гол. Ні. А ні, гол. Молодець. І тепер це вже 3-1 чи 4. Здається, що 4-1. І так, 4-1. Так, біжимо. Добре. Дай пас, дай пас, дай пас. Ну не забув. Не... Зараз я в неї відберу. А ні, не відібрав, і вона забила ще один. Ну дайте мені один забити.
Я хочу бути воротарем, але нема на воротаря місця. Так, дайте мені один, щоб я забив гол. Один і все. Так, я зараз. Я з м'ячем, я з м'ячем. Ой, і в мене відібрали. Але у нас воротар теж сильний, тому нічого. Так, та дай пас. Дай пас. Я не втрачу. О, я відібрав. Біжу, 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 біжу. Удар. Удар бий. І гол? Я не забив, шкода. Я думав, що я забив, але ні, шкода. Так, в мене вже нема стаміни, щоб бігти. Ось ця дівчина файно грає, вона вже забила 4 голи чи 5. 4, здається, або 5. І вже шостий забила. Так, але як я там не забив? Ну нічого. Ще заб'ю. Може, ні. Так, вони десь вибили. Нічого, давай, воротар. Пас, пас, пас. Вибий далеко, далеко, далеко. Давай. Я з м'ячем, я з м'ячем. І в мене відібрали. Ай. Так, коли я вже заб'ю гол, я дуже хочу забити. Так, і потрібно не пропустити. Де м'яч? А, добре. Побігли в атаку, дайте пас. Пас! Пас, я тобі помахаю. Що ти робиш? Ти чуть нам не забив. Так, воротар, воротар, пас, пас, пас. Я. Воротар, пас. Пас, пас, пас. Куди? Не на. Ти дав не тому. І там той забив, ти дав не тому, і той забив. Погано, тепер потрібно. Який рахунок? 6-2. Не аж так і погано. Скільки до кінця? 1 хвилина 50 секунд, добре. І зараз буде ще один гол. Ні, не буде. Так, дай пас, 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 пас. Дай пас, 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 пас. Ну що ти робиш? Ти краще би мені дав пас. Тепер потрібно бігти, забирати м'яч. Так, і зараз давай. Заберемо. Я не маю вже стаміни, але нічого. І я ще би трошки і забрав, але не забрав. Так, дай. Кому ти дав пас? Ну кому ти дав пас? Ти воротар, ти такі неточні паси даєш. І ти комусь даєш не туди. Так, потрібно назад, бо він зараз виб'є далеко і не мій. А де м'яч? А, ми зараз пропустимо, напевно. І так. А ні, воротар зловив. Ну, у нас воротар дуже сильний, тільки в нього паси якісь трохи неточні. І давай, забий. І він забиває. Добре.
Тепер вже 7-2. Залишилося десь, напевно, не знаю скільки, зараз подивимось. Залишилося 50 секунд. Нічого. І відібрали, добре. Давайте пас. І зараз він зловить. Так, назад, назад, назад. Він зараз виб'є далеко. Я попробую зловити, але ні, не зловив. Так, в підкат. Ай. Давай, воротар, злови і. Ні. Пропустили? Ні, зловили. На лінії зловив. Добре, дай пас, пас. Пас, я тобі помахаю. Дай пас. Воротар. Дай пас. А чому той воротар не дає пас? І тепер через нього, напевно, ми пропустимо, але ні. Дай пас. Там той. Потрібно відібрати. Ну, дай пас. Той воротар якийсь тепер став дивний. Що з цим воротарем сталося? І ми виграли. Напевно, зараз буде кубок піднімати. Знов не я піднімаю кубок. Я знов стою біля кубка. Біля кубка. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.